І так, подивіться, будь ласка, сьогодні шосте грудня, а це значить, що Україна відзначає сьогодні День Збройних сил України. Так? Це свято зараз актуальне, справді, як ніколи раніше, і тому, звичайно, уваги сьогодні приділяємо ми більше, ніж раніше, і я впевнена, що протягом сьогоднішнього дня ви ще неодноразово почуєте про це свято і як воно відзначається. Так? День Зе Се У. Це святковий день, який встановлений з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Так? Щорічно шостого грудня. Чому шостого грудня? Тому що був ухвалений у цей день закон про Збройні Сили України. От в день ухвалення цього закону і вважають, що це святковий день з-, для Зе Се У. Що, Дім?
А З С У це воно ще давно так називалося З С У, чи його як поміняли?
Ну, Збройні Сили України. Це абревіатура, скорочення з Збройні с Сили у України. Зе Се У, так? І в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році був прийнятий цей закон, коли Україна стала незалежною, відповідно, були утворені Збройні Сили України. І з цього дня, з дев'яносто третього року, вже відзначається їхній день, день утворення. Загалом, навіть до російсько-української так, війни цей день відзначався церемонією покладання квітів до могили невідомого солдата. Е, від цей день ві-, для військових і раніше був святом, тому що покладали квіти, вшановували пам'ять загиблих воїнів, і зараз це відбувається. З-, раніше, звичайно, на цей день в-, влаштовували святкові концерти для військових і, звичайно, ще і вручають премію. Починаючи з дві тисячі дев'ятого року для військових була створена премія імені Богдана Хмельницького. Дивіться, за краще висвітлення військової тематики у творах літератури та мистецтва. Тобто вітали не тільки безпосередньо в цей день військових службовців, а і людей, які з цим пов'язані, тобто які висвітлюють цю тему, повідомляють людям про те, що відбувається. Недаремно вчора був день волонтера, так? Сьогодні День Збройних сил, тому що зараз, як ніколи, ці люди пов'язані між собою, тому навіть і свята ці тісно пов'язані, знаходяться поруч, тому що як ми не можемо зараз без Збройних сил України, так і Збройні України зараз не можуть без допомоги волонтерів. Вони завжди поруч, тому, звичайно, і дні ці святкові також поруч. Загалом Збройні сили України – це військове формування, на яке покладається оборона і захист територіальної цілісності, недоторканості України. Збройні сили саме і забезпечують стримування агресії проти України, так, захищають земельний простір, повітряний простір і морський, водний, водний і підводний простір України. Тобто є піхота, так, на землі, є, захищають повітря, є воду і підводний простір. Тобто весь простір, все затримується. Подивіться, склад Зе Се У. Три військові види. Перший – сухопутні війська, ось їх перший значок, це сухопутні війська. Далі другий – військово-сили, військово-повітряні і протиповітряні сили, так, Пе Ве О, те, що ми говоримо, так, постійно працює. Протиповітряні сили, ось їхній значок, синє небо, так, повітря, тому синь на синьому тлі. І військово-морські сили, якір корабля, так, якір судна є. Це знак військово-морських сил. Загалом верховним головнокомандувачем Збройних сил є президент країни, а безпосереднє керівництво Збройними силами виконує головнокомандувач Збройних сил. Ось він, головнокомандувач Збройних сил України. Я думаю, це обличчя ви вже бачили неодноразово в новинах, тому що саме ця людина з військовою підготовкою, вона продумує тактики, керує рухами, де треба відступати, наступати, всі їй підпорядковуються, а потім уже, звичайно, і потім цим керує уже і президент. Відповідно, і захищають. За традицією, шостого грудня обов'язково вітають усіх військових. Загалом це свято зараз, звичайно, набуло зовсім іншого сенсу і святкують дійсно зараз дуже активно. На жаль, не можна зараз так провести якісь свята, концерти, але все ж таки намагаються підтримувати, намагаються вітати.
І, звичайно, не забуваємо вшановувати, вітати і живих військових людей, яких, можливо, ви знаєте, тих, хто зараз є військовий і захищає країну. Але, звичайно, треба ще й пам'ятати тих, які вже загинули, так, і вшановувати і їх пам'ять, вшановувати хвилиною мовчання, вшановувати повагою, пам'яттю, не забувати і про живих, і про мертвих, тому що треба все пам'ятати. Загалом щодня в Україні зараз триває о дев'ятій годині загальнонаціональна хвилина мовчання. По телевізору в новинах її також вмикають, цю хвилину мовчання, і вшановують всією Україною пам'ять загиблих. Так? І вдома я рекомендую, що поставити свічечку, підпалити свічку в пам'ять тих, хто вже загинув, щоб всі пам'ятали. Так? Тому бачите також символи України, так, бачите, це що у нас? Марки, так, українські, які зараз дуже популярні, набирають великого попиту і в Україні, і далеко за її межами. І загалом, я думаю, всі ці зображення і всі ці персонажі гарно вам відомі, тому що я впевнена, що ви і новини дивитесь, і з батьками спілкуєтесь, і все це чудово ви музику слухаєте, так, і загалом, я думаю, в курсі всіх подій. Тому не забудьте сьогодні, будь ласка, привітати людей, військовослужбовців, якщо ви таких знаєте. Не забудьте вшанувати вдома пам'ять тих, хто вже загинув, що завдяки ним справді у нас зараз є можливість з вами працювати на уроці, вдома, працювати і жити більш-менш нормальне життя, працювати і маємо можливість будувати якісь плани на майбутнє і жити далі. Тому, будь ласка, не забувайте про сьогоднішній день.